Івану Власенку з Локнистого 99 років. Попри свій поважний вік, він ще допомагає потроху рідним і цікавиться новинами. На долю чоловіка випало дві війни. Він, ветеран Другої світової війни, навіть не міг подумати, що застане ще одну – сучасну, яка триває вже понад 10 років.
Війна була теж таке, як оце зараз. Люди ж теж безпокоїлись, жили так. Ну, обстановка така сама була, як це тепер. Ну, а я ж у армію пішов, так 7 років прослужив. І в піхоті був попив, а потім вже в флот попав, на кораблях плавав. Я ж рано пішов в армію, так кончив 7 класів тільки. І тут війна, окупація, так нігде не вчився, а в армію пішов, так теж воєнний, так то таке діло. А після війни вже <laughs> отслужив, так поступив вчитися у Сосницький технікум. Ну, вивчився на должность бухгалтера. Ну, тоді вже у колгосп робив главним бухгалтером. А то председатель как раз моряк попався, я моряк. Ну, ми вдвох піднімали колгосп. Провели газ, школи строили, дом культури.
Іван Власенко живе у власноруч збудованому великому будинку, має трьох доньок, багато внуків та правнуків. Каже, життя в селі без фізичної праці неможливе. Без роботи не уявляє себе і зараз, хоча, каже, через вік уже складно щось робити. Проте й на місці Іван Власенко не сидить.
Ми ж сільські люди так займаємося. І так і роботою фізичною. Огороди допомагаємо.
І зараз допомагаєте на
Ні, зараз я вже ну, кое-що так заступом вишняк он ростив, тим понасівався, так викопуй потроху. Так. 3-4 вишні викопав, вже втомився. Зараз вже робота слаба, нема здоров'я ж дай. Воно ж года свої не беруть. Ну, стараюсь крепитися. Боюсь, щоб не облегти, подимаюсь, потрошку розхажуюсь.
Одним з улюблених занять Івана Власенка є перегляд новин. Проте він їх не лише дивиться, але й критично обдумує моменти сучасної війни. Хоча, каже, не думав, що вона буде. Тому не дивно, що він мріє, як і тоді, в роки своєї військової служби, так і тепер про перемогу.
Да ніхто ж не думав. Уже ж Україна стала незалежна, налажувалася, діло, ну, там Путін той.
Погано, що почав. Судьба нашої України така получилась, що пришлось воювати. Ну, а ворог, конечно, він же сильніший проти нас. Ну, имею в виду, територія всі государства велике. Ну, нам трудно приходиться тепер. Мрію, щоб окончилась війна, щоб прекратилося це издевательство над людьми. Подивишся по телевізору, так кожен день розбивають, люди гибнуть, і мирне населення. Ну, ущерб великий робиться. Так мрію, щоб воно закончилось швидше.